Починалося просто з монтажу, але я вже тоді розумів прекрасно, що я, ну, для мене взагалі, коли я почав працювати з Федією, я вже тоді розумів, що я не хочу працювати на звичайній роботі, і я розумів, що для мене монтаж – це є можливість зачепитися. Тобто це мій skill, це моя якби от головна точка, в яку треба давити, і я вже тоді, я думаю, Федя це розумів, що я вже тоді хотів взяти на себе більше відповідальності. Тобто ми, у нас були розмови, я говорив, типу, я давай рухатися, я готовий там все, там якісь, ну, будь-що, будь-які ідеї я підтримував. Я був готовий працювати безкоштовно, тобто були там проекти Spartan Games там і так далі. Я там, умовно, це був там сайт-проект, який ми пробували робити. І я казав, все безкоштовно, без питань, я бачу, я бачу вектор розвитку, мені оце найголовніше, що я якби працюю на майбутнє і так далі. І я був готовий брати.
Угу.
Але спочатку, звичайно, це був просто монтаж. Потім, коли ми вже почали трошки розширяти наш бізнес, це вже було там упаковка курсів, створення воронок, там деколи навіть сам сценарій писав, там створення там тамбнейлів.
Угу.
Ну, тобто це вже все розширялося, вже якось більше-більше ми порівно почали ділити все, чим ми займаємося.
Тамнейли – це такі прев'юшки для Ютуба, для картинки. Такі. Тобто ти дизайн почав робити, і ти вже і сайти десь якісь робив, тобто ти вже там, я потім пам'ятаю, у вас там якісь чат-боти є, тобто, по суті, ти став так, як такими головними руками цього проекту, да, тобто, які вже налаштовували всі ці штуки.
Так. Так, так, так. Так, так, так.